Формування цього батальйону викликано, значить, <clears throat> введенням указом президента, значить, плану територіальної оборони держави. Черкаська область є зоною територіальної оборони. Територіальну оборону області очолює губернатор, значить, області. До складу територіальної оборони залучаються сили і засоби Збройних сил України, інших військових формувань, служб та правоохоронних органів. О, тому, значить, я прошу цю програму підтримати, підтримати. На даний час батальйон формується, термін його формування до тридцять першого травня. Значить, чисельність батальйону складає більше чотирьохсот осіб. чотирьохсот осіб. На даний час на формування батальйону з'явилося до військових комісаріатів області більше двохсот п'ятдесяти добровольців. Принцип комплектування буде батальйону добровольці, військовослужбовці, які будуть призначені, перепризначені після реформування військових комісаріатів, а також військовозобов'язані за частковою мобілізацією, яка оголошена також указом президента з першого травня цього року.